Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Я Олена, і сьогодні хочу вам трішки розповісти, як я зберігаю свої кущики хризантем до весни. Я не такий вже великий професіонал по вирощуванню хризантем. Це мій другий рік, маю лише 2 роки досвіду, але в мене все дуже просто. Я знаю, що дехто зрізає на зиму квіти. Я цього не роблю. Цими квітами потім можна буде накрити ці самі кущики підстрижені. До речі, так можна, але я так не роблю. Тоді знаю, що ці кущики викопують і кладуть у горщик, горщик зносять або в погріб, або в теплицю неопалювальну. Я теж так не роблю, тому що це багато мороки, у мене часу дуже мало, тому що завжди чимось зайнята. До речі, оце хоч з'явилось більше часу, коли сніг випав. Не потрібно <laughs> десь ритися в ґрунті, щось садити, щось викопувати. Тож я так залишаю їх зимувати. Ось так, бачите, і квіточки ще. Ось, можливо, коли сніг розтане, вони ще будуть у мене квітувати. Ось такі вони витривалі і дуже гарні. Я так залишаю зимувати. Навесні вже потім буду вам показувати, як я роблю, як я зрізаю, як я їх викопую, як їх розсаджую. Все це вам буду показувати. Всі хризантемки в мене мультифлори, а це завела собі кореєчок. Чомусь я без ума, без пам'яті від кореєчок, та й взагалі хризантеми. <laughs> Мені вони дуже-дуже до вподоби. Раніше я їх взагалі не сприймала як квіти. Ну просто то одне, то друге в мене були в фаворитах. А це хризантеми прям на рівні з лавандою. І дівчата, які в мене придбали, не придбали, а купляли хризантемки або лаванди, обов'язково це робили у парі. Не поодиночно так, а завжди і лаванду, і хризантемку. До речі, про вільний час <laughs> хотіла вам ще розповісти. У мене не було часу в жовтні місяці ні знімати вам, ні показувати, тому що я займалась відправками. Я вам казала, що веду ще Інстаграм, то майже всі відправочки в мене з Інстаграму. Тому була зайнята, як була вихідна, то займалась пакуванням. А зараз часу звільнилося, вже ніхто не замовляє, ніхто нічого такого не садовить. Зараз замовляють лише лавандову олійку ефірної гідролати. Тож у мене тепер купа <laughs> вільного часу. Хоча я замінила цей час на час відпочинку, на час на приготування для рідних щось смачненького. Зараз також іду готувати. Вчора було олів'є, сьогодні зроблю шубу, стушу. Ні, вчора була тушена картошка, сьогодні, мабуть, ще зварю борщу і зварю пюрешечку. Отакий вам рецепт. Не рецепт, а меню на вечір, щоб ви знали також, що готувати. Розповіла вам, як зберігаю хризантемки, розповіла вам, що буду готувати. Так що діліться своїми стравами, що ви готуєте ви, що полюбляє ваша родина. Мені дуже буде цікаво. І до нових зустрічей!